Оцінки вийшли такі. Мельник Микола Володимирович один нуль, нуль п'ятдесят, нуль тридцять вісім, нуль сімдесят п'ять. Дві оцінки непрохідних. Бельцик Іван Михайлович нуль вісімдесят вісім, нуль тридцять вісім, один нуль, один нуль. Одна оцінка непрохідна. Безименко Олександр Сергійович один двадцять п'ять, нуль вісімдесят вісім, один тринадцять, один двадцять п'ять. Всі оцінки більше нуль п'яти, тому середній бал чотири п'ятдесят і вихід на третій етап на співбесіду. Брачук Павло Володимирович нуль вісімдесят вісім, нуль двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять, нуль шістдесят три. Дві непрохідних оцінки. Красюн Сергій Валерійович один нуль, нуль шістдесят три, нуль вісімдесят вісім, нуль шістдесят три. Всі оцінки прохідні. Середній бал три цілих тринадцять сотих. Красюн Сергій Валерійович. Біла Ірина Сергіївна один нуль, нуль тридцять вісім, нуль вісімдесят вісім, нуль вісімдесят вісім. Один непрохідний бал. Ковтун Євгеній Васильович нуль шістдесят три, нуль тринадцять, нуль двадцять п'ять, нуль сімдесят п'ять. Два непрохідних бали. Кушнір Денис Юрійович нуль вісімдесят вісім, нуль тринадцять, нуль тринадцять, нуль шістдесят три. Два непрохідних бали. Таким чином, за результатами ситуаційних завдань виходить, що двоє кандидатів, а саме Олександр Сергійович Безименко та Сергій Валерійович Красюн, виходять на третій тур на співбесіду. Всім іншим ми дякуємо за участь в конкурсі. Вас двох просимо чекати вашої черги. Дякую. Роз-, розкид оцінок такий нуль тринадцять, один, один тринадцять. Я якось
Ні.
я в шоці від, від, від таких.
Ну, все нормально, то.